Проект бюджету дві тисячі чотирнадцятого року передбачає обсяг доходів на рівні триста дев'яносто два цілих чотири десятих мільярди гривень та видатків на рівні чотириста сорок сім цілих три десятих мільярди. Основними джерелами наповнення бюджету буде податок на додану вартість, податок на доходи фізичних осіб та податок на прибуток підприємств. Одними з найбільших статей видатків у проєкті бюджету є видатки на апарат Верховної Ради, Державне управління справами та Міністерство внутрішніх справ. Прожитковий мінімум зростатиме повільно з тисячі ста сімдесяти шести гривень у січні до тисячі двохсот п'ятдесяти шести гривень у жовтні. Приблизно такими ж темпами зростатиме і мінімальна заробітна плата. Головними ризиками державного бюджету є його розбалансованість та зростання боргового навантаження на економіку. Помітно зростають платежі з погашення та обслуговування державного боргу, при цьому співвідношення боргу до В В П може перевищити тридцять п'ять відсотків. Нагадаємо, що у дві тисячі дванадцятому році цей показник становив двадцять вісім цілих три десятих відсотка.